Всім мир Божого, знаєте, ми живемо в такому світі, який дуже такий грязний. Він вчить тільки порокам, нечистоті, гріхам і тому подібне. Цей світ нас вчить тільки осуджувати, суперничати, завидувати, на зло обов'язково відповідати злом, не любити, не прощати. І люди дуже часто вони просто знаходяться в своєму безумстві, вони такі всі агресивні, якщо ти так подивишся просто зі сторони, і тебе готові розірвати. І або там з тобою дружать, чи щось там, коротше, раді якоїсь вигоди. І що допомагає взагалі, наприклад, мені там любити, прощати, і що допомагає мені звільнитися навіть від того гріха, якого я набрався до церкви за свої там 20 років. Мені допомагає дуже чудова проповідь, це моїх священників Станіслава і Юлії Салтаненко. Проповідь «Як помирає стара людина». Наприклад, якщо я 20 років всіх обманював, то я можу від цього гріха звільнитися, увага, за 21 день. Тобто я беру собі піст. Я ж не говорю вам там не їсти булки, яйця і тому подібне. Я говорю вам взяти піст 21 день, не обманювати і витримати цей піст. І тоді в вашому мозку взагалі цей паттерн, цей нейрон, то, що говорить наука, медицина, те, що говорить, вона анулюється. І цей гріх від вас відпаде. І так у всіх гріхах. Там блуд, алкоголь, наркотики, сигарети і тому подібне, і так далі, і так далі. Тому і взагалі, знаєте, це навіть пророчо, тому що Біблія пише, що до Даніїла прийшов ангел за 21 день. Ви ж уявляєте, який там був портал в нього взагалі в голові, якщо його ангел навіть посетив. Це дуже актуально, це дуже класно, і це можна дійсно постійно застосовувати в своє життя, і можна звільнятися від усіх гріхів. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені або підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, і ви будете вільні від цього світу, рабства гріха і самого диявола.